Наші вечорниці, де найкращі дівиці, welcome нашій хаті, в Україні раді.
Добрий день, everybody! З вами ваша улюблена SKYLERR, і я цілий тиждень відслідковувала найгарячіші новини із життя наших зірочок. Ох, стільки всього назбирала, тож беріть попкорн, буде весело. Ви навіть не уявляєте, як я люблю своїх прихильників, особливо коли ви підходите до мене, обіймаєтесь і просите зробити фото. Але, виявляється, за фото ще й можна просити гроші. Саме так робить співачка Оля Полякова. Однак не поспішайте з висновками. Виявляється, що після концерту до королеви ночі підійшов чоловік і попросив зробити фото. Оля погодилась, але вирішила зробити селфі не просто так, а за донат на добру справу. Чоловік погодився і перевів гроші на дрони для військових. Ну і Оля просто красотка. І чоловік, звісно, теж красень. Тож, дівчатка, можемо придивитися до такого щедрого і добросердечного мужчинчика. До речі, це чудова ідея, і я наберуся у вас сміливості теж дещо попросити. Я ж знаю, що ви у мене найдобріші і найпрекрасніші глядачі у світі. Тож, якщо ви маєте змогу, задонатьте прямо зараз 5, 10, 20 гривень, будь-яку суму на допомогу нашим котикам-захисникам. Бо коли ми об'єднуємось, ми наближаємо нашу перемогу.
Наші вечорниці, де найкращі дівиці.
Барабани в студію, інтрига розкрита. Переможець реаліті-шоу «Холостячка 2» зі Златою Огнєвіч Андрій Задворний припинив приховувати свою кохану. Він вперше опублікував фото зі своєю дівчиною, і нею виявилася модель із Чернівецької області Юлія Поляк. Дівчині, до речі, 19 років, і вона молодша за свого знаменитого бойфренда на 15 років. Ох, що ж всіх чоловіків так тягне на юних красунь. Друзі, а ви напишіть в коментарях свою думку, чому чим старший чоловік, тим молодші дівчата йому подобаються. Така різниця для вас окей чи ні? Ох, любі, приготуйтеся. Далі у мене для вас не менш цікава тема і надихнула мене на неї Маша Єфросиніна. Нещодавно вона розповіла дуже інтимні подробиці свого життя з чоловіком. Чи готові ви їх почути? Виявляється, що вони познайомилися в Ялті, переспали в перший день, і далі Тимурчик просто зник. Ні написав, ні зателефонував. Алло, чоловіки, так робити не можна. Знаєте, як дівчата потім переживають, місця собі не знаходять. Ох і Тимур. Але нічого, Маша взяла все в свої руки, сама йому написала і живуть вже 20 років разом і двох дітей виховують. Особисто в мене ніколи не було, щоб після першого побачення чоловік зникав. Але якщо б і зник, я б йому ніколи не зателефонувала.
Наші вечорниці, де найкращі
До речі, у Володимира Остапчука з його новою обраницею різниця у віці аж цілих 16 років. І про неї, до речі, ми говорили більш детально у попередньому випуску, тож, якщо ви пропустили, перейдіть і обов'язково подивіться. 22-річна дівчина також на День всіх закоханих у найкращих традиціях соціальних мереж похизувалась подарунком від свого знаменитого мужчинчика. Телеведучий подарував їй величезний букет білих тюльпанів та, ймовірно, підібрав для неї комплект спідньої білизни, який вона приміряла і опублікувала пікантне фото у своєму інстаграмі. Фотографіями у спідній білизни здивувала нас і Alyona Alyona. Під фото вона опублікувала пост, у якому розсекретила, що не самотня. І трішки поговорила про прийняття. Так, за словами зірка, її обранець іноді помічає, що вона не до кінця себе любить. Мій хлопець часто каже мені, що я себе не люблю. Я сперечаюся з ним, доводжу зворотнє, показую навіть, як себе люблю. Але в душі відчуваю, що якщо і люблю, то не до кінця і не всю. І знаєте, що найскладніше? Ні, не своє тіло полюбити, з цим проблем нема, а полюбити себе як людину, зазначила Альоночка. Реперка додала, що новий обранець не тільки вчить її кохати, а й вчить любити себе, за що вона йому неймовірно вдячна. Щоправда, обранця Альона Alyona не поспішає показувати і ім'я його не називає. Однак почекайте, друзі, скоро я для вас все дізнаюся.
Наші вечорниці де найкращі дівиці.
Так, сьогодні буде дуже багато про кохання. Ну, а що ви хотіли? Кохання править цим світом. Як же мені приємно бачити закохані очі. Саме такі у солістки гурту «Kazka» Олександри Заріцької, яка вперше за довгий час показала шанувальникам романтичні кадри зі своїм бойфрендом Павлом Тараненком.
Жоден на землі так не дивиться.
Ну дуже милі, чи не так? І взагалі пишіть в коментарях, яка пара з усіх, про кого ми сьогодні говорили, вам найбільше до вподоби. Такого від неї не очікував ніхто. Українська співачка Камалія вперше заспівала мовою гінді – урду. Нова пісня виконавиці отримала назву «Pretty Girl». Прем'єра релізу відбулася під час святкування Дня Святого Валентина у Пакистані. Сама співачка про цю композицію каже так: пісня точно змусить вас рухатись. Друзі, напишіть в коментарях, чи доречно під час війни випускати такі веселі пісні.
Наші вечорниці де найкращі
Ох і хуліганка ця Леся Нікітюк. З нею розбиралася навіть поліція України. Виявилося, що телеведуча перевищила швидкість і її тут, як тут, зупинила поліція. Не допомогла зірці її впізнаваність відлиняти від штрафу. Вже не в ті часи живемо. Зірка чесно і гідно заплатила 340 гривень в державний бюджет. Молодець Леся. Більше того, ця прикра ситуація сталася в День закоханих, і Леся вирішила зробити приємно поліціянтам. У знак подяки за службу Леся Нікітюк подарувала їм печива у вигляді сердечок. Ох, друзі, не можу натішитися, яка в нас європейська країна. Порушив – оплатив штраф. Думаю, це точно приємно, коли твоя порушниця Леся Нікітюк. Але, Лесю, більше так не роби. Нікіта Добринін опублікував на своїй сторінці пост, у якому написав, що День жінок 8 березня більше не буде. Та-да-да-дам, дівчатка. Мовляв, цей день тепер варто святкувати 25 лютого на день народження видатної Лесі Українки. Ніби 8 березня – це радянське свято, і українцям варто відходити від усього радянського. Друзі, напишіть в коментарях, чи будете ви святкувати День жінок 25 лютого. Але нічого страшного, так як було і з Різдвом. Чим більше дат, тим більше вечорниць. Друзі, коли б не було свято, не забувайте казати ніжні слова одне одному щодня. Зізнавайтесь в коханні, робіть приємні вчинки і просто насолоджуйтесь життям, незважаючи на те, є у вас пара чи ні. Бо кожна любов починається з любові до себе. З вами була SKYLERR, і нам вже час прощатися, але попліткуємо про український шоу-бізнес вже за тиждень. Обіймаю вас і не забудьте поставити лайк.
Наші вечорниці не найкращі дівиці.